Всім привіт! Сьогодні отримав радіомікрофон DJI MIC2. У комплекті маємо приймач, петлічний мікрофон, дроти для з'єднання та USB кабель для зарядки. Виробник заявляє, що цей мікрофон має добрі показники для запису звуку, а саме головне — хороший шумодав, який саме мені і потрібен для мого мотоконтенту. Зараз я підключу приймач до GoPro і поїду тестити. А в кінці ролика ми дізнаємось, наскільки DJI MIC2 відповідає моїм вимогам. Поїхали!
Сьогодні виїхав протестити мікрофон DJI MIC2. Зараз попробуємо, як він працює. Зараз підключив петлічку. Ну, їдемо тестити. Побачимо, як він буде працювати. Думаю, що буде працювати гарно. Підключив до мікрофончика петлічку, яка підходить до шолому. Зараз планую трохи катнути. Сьогодні погода начебто як тепла, але вітер. Планував поїхати десь трохи далі, але вітер не дозволяє катнути далі, тому зараз поїду на місцевий пляж.
Подивимось. Сьогодні я завів тинерку вперше. Стояла вона цілу зиму. Сьогодні вирішив трохи катнути. На днях хочу замінити масло. Так, ну що, виїхали на трасу. Вітер скажений. Побачимо, як пише DJI MIC2. Так, ну що, вітер, конечно, дує. І такий, я вам скажу, крепкий. А ми їдемо на місцевий пляж міста Нової Одеси до Южного Бугу.
Да, вітер, звісно, скажений сьогодні. Та й прогноз погоди то теж передавав. А так хотілося десь поїхати. Ну нічого. Сьогодні получив посилочку, протестимо і будемо розуміти, як воно працює. Приїду додому, загрузю інфу в комп'ютер і побачимо, який буде звук. Дуже важко знімати мотоконтент, тому що і мотоцикл горчить, і поток вітру зустрічний. Коротше, побачимо, як воно буде. О, річка розлилася, а як гарно. Зараз попробую заїхати сюди. Каліточка дозволяє. Потихесеньку. Трохи можна відкрити. О, Южний Буг. Ого, води. Да. Водички добряче. А, мабуть, вітер нагнало.
Давно я не бачив стільки води. Прикольно. Хлопці відпочивають. Зараз візьму кави, може поп'ю кави, перекурю. Ну що, дякую цьому закладу. Думав випити тільки кави, але я ще й смачно поїв. Випив кави, перекурив. Зараз буду їхати додому. Дує сильний вітер. Будемо їхати. Насолодився гарним краєвидом, нашим ріднесеньким Южним Бугом. І зараз їду додому. Я вважаю, що DJI MIC2 справився зі своїми задачами. Сподіваюся, що звук буде нормальний. Зараз я тестив через петлічний мікрофон, який підключений до DJI MIC2, а буде нагода, ще протестую його без петлічного мікрофону. Все працює через Bluetooth. Так що побачимо. Ще є що потестити. Поки я довольний.
Давненько я не виїжджав на Yamaha Super Tenere 1200. Це перші покатухи на цьому мотику у 2024 році. Сподіваюся, що і не останні. Зараз приїду додому, підключу до комп'ютера, подивлюсь, яке качество звука. Похолодало на вечір, сонце сідає, дуже стає холодно, якийсь сіверняк дує.
Так, я чекав цих вихідних, щоб десь катнути, але погода не дала. Ну нічого, що маємо, то маємо. Все одно я трохи катнув, виїхав, прогрів Ямаху, підзарядив акумулятор. На зиму я його не знімав. І мотоцикл завівся дуже нормально. Не заряджав я його нічого. Акумулятору 3 роки. Я коли купляв цей мотоцикл, тут стояв ще його рідний. На ньому я поїздив рік і він здох. Але акумулятор рідний пропрацював 5 років. Це достойно. Ось я й дома. Зараз будемо тестити, який там був звук.
Ну що, друзі, хочу поділитися з вами враженнями про радіосистему DJI MIC2. Протестивши цю систему на мотоциклі в вітряну погоду з включеним шумодавом, я загрузив інфу на комп'ютер, змонтував відео і був приємно вражений. Ця система повністю мене задовольнила. Шумодав спрацював дуже-дуже-дуже потужно, тому я вражений її показниками. Зараз звук пишеться на петлічний мікрофон DJI MIC2. Ось він.
І зараз я вам покажу сам радіоприймач, який установлений на GoPro. А ось і сам радіоприймач, який з'єднується ось таким шнуром і записується звук на ось цю петлічку. Я дуже вражений і задоволений цією радіосистемою, і вона має право на життя. Всім дякую. До нової зустрічі!
You know who made it.